Батьки часто турбуються про те, як пройде адаптація дитини у садочку. По-різному вона пройде, у кожного по-своєму. Як можна допомогти дитині, щоб це було більш-менш якось спокійно? Перше, ну, батьки мають мати час на адаптацію. Тобто не приходити із серії «Все, нам завтра в садочок, забирайте». Ну, така адаптація, мабуть, буде складною, ну, частіше за все. По-друге, розуміти, що дитині ну, навряд чи хочеться відпускати батьків. Це рідні люди, від яких дитина дуже сильно залежить от до шести років. Це після шести років вони вже будуть е- мріяти про те, щоб залишитися ночувати і в школі, і у друзів, да, і батьки вже будуть майже не потрібні, вони будуть потрібні тільки для того, щоб просто знати, що вони десь є. Але дитина до шести років – це дитина сім'ї. Вона хоче бути поряд з батьками, тому нормально не хотіти їх відпускати. Ще один момент. Дуже важливо відчуття дитини, от наскільки вона відчуває себе самостійною. Тому, якщо вона знає, що залежність від батьків в неї не така вже й велика, тобто батьки давали змогу дитині багато чого робити вдома, то і адаптація буде проходити гарніше і простіше. Тому які загальні рекомендації? Перше, вивчайте дитячу психологію і вчіться спілкуватися з дітьми. Тому що тільки це стане таким залогом успіху того, що діти будуть до вас відноситися з розумінням, що ви їх не кинете, що вам можна довіряти, що з вами можна бути спокійними. Це дивно звучить, правда, але насправді діти дуже тривожаться за те, що а, батьки можуть не виконати того, на що дитина розраховує, да? І що це страшно насправді. А, ми часто дітям кажемо, мама повернеться, мама повернеться, не переживай, тому що вони правда турбуються про те, що чи повернеться мама. Це їх справжній страх. А, друге, давайте дітям вдома можливість бути незалежними, дбати про себе і своє середовище. Що дитина може бути частиною вашої сім'ї, на яку можна спертися. Я не знаю, не носити якусь невеличку сумочку, коли ви повертаєтесь з магазину, коли ви щось купили, накривати на стіл, коли ви готуєте обід або вечерю, застилати свою постіль, прибирати свої іграшки. Тобто все це про можливість бути відповідальним за себе, а значить автономним, а значить незалежним.
Далі, ну, більш простіше, спілкуйтеся з іншими дітьми, ходіть гуляти на майданчики, давайте дитині змогу комунікації в різних групах. Безумовно, діти це люблять, особливо діти вже після трьох років, вони прагнуть бути в колективі, прагнуть бути поряд з дітьми, гратися там ними, займатися якоюсь діяльністю. Ще, мабуть, один такий момент. Якщо дитина бачить поряд тільки одного дорослого, там, наприклад, тільки маму, то ну, часто, я не кажу, що завжди, але часто адаптуватися їй стає складніше, тому що вона просто не уявляє інших дорослих поряд з собою. Тому можна якимось чином подбати ще й про це, щоб дитиною, з дитиною хоча б інколи залишався хтось, кому ви дуже довіряєте і з ким дитина, ну, в безпеці. От такі прості поради.